Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні продовжуємо повторювати матеріал за дев'ять, за дев'ятий клас, саме з геометрії. На сьогоднішньому уроці повторюємо розділ розв'язування трикутників і давайте спочатку пригадаємо, які ж теми саме сюди входять та які формули нам потрібно буде для розв'язання завдань. Отож, перше, що вивчається в цьому розділі, це, звичайно, теорема косинусів. Теорема косинусів дуже схоже починається запис як теорема Піфагора, тільки вона е, використовується вже не тільки для прямокутного, ну не для прямокутного трикутника, а для довільного трикутника. Дозволяє нам знайти будь-яку сторону, знаючи дві інших і кут між ними. Отож, щоб знайти квадрат сторони, потрібно знайти суму квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Далі, що обов'язково є, теж потрібно пам'ятати в цій темі, це наслідки з теореми косинусів. Перший такий наслідок – це косинус кута між двома сторонами. Для того, щоб знайти косинус кута між двома сторонами, нам потрібно взяти частку від суми квадратів сусідніх сторін мінус квадрат протилежної сторони і поділити на подвоєний добуток двох цих сусідніх сторін по відношенню до цього кута. Далі, те, що стосується другого наслідку з теореми косинусів, вона, він нам говорить наступне, що якщо квадрат будь-якої сторони буде більшим за суму квадратів двох інших сторін, тоді цей куточок напроти сторони С буде обов'язково тупим. Якщо ж менше, то відповідно гострим. А якщо дорівнює, то при е, гарній, <laughs> при е, гарній пам'яті можна побачити тут теорему Піфагора. Теорема Піфагора, як ми знаємо, тільки для прямокутного трикутничка. Е, відповідно, кут тоді буде прямий дев'яносто градусів. Також в цьому розділі розглядається така формула, яка пов'язує квадрати діагонали та квадрати сторін. Тобто нам необхідно, наприклад, знайти якусь сторону, але у нас є діагоналі. То що ми ж можемо зробити? Тож ця формула нам допомагає знайти якийсь один елемент. Може бути таке, що нам потрібно знаходити не сторону, а, наприклад, там діагональ. І складаємо відносно а, цієї формули рівняннячко. Далі, теорема синусів входить також обов'язково в цей розділ. А, про що говорить теорема синуса? Теорема синусів? Вона говорить про те, що співвідношення між стороною та синусом протилежного кута, який напроти лежить, це є величина постійна для всіх сторін і для всіх відповідних кутів і дорівнює подвоєному радіусу описаного кола. Наслідків тут немає, тому трошечки простіше. І ще, що входить в цей розділ, розв'язування трикутників – це, звичайно, площі. Площі трикутників, чотирикутників. Знову ж таки, для площі трикутника у нас є багато формул. Давайте хоча б пригадаємо основні. Перше – це одна друга висоти на основу, щоб знайти площу трикутничка. Чому беремо одну другу? Бо це половинка від паралелограма, пригадуємо. Далі, одна друга від добутку двох сторін і синуса кута між ними. Далі улюблена формула, вона хоч така довга, але легко запам'ятовується, формула Герона через півпериметр, половинка від периметру. Далі для прямокутного трикутничка одна друга двох катетів. І для рівностороннього трикутничка а квадрат корінь із трьох на чотири. Її можна вивести із основної формули, якщо всі сторони у нас рівні, то відповідно отримаємо такий варіант. Вона дуже корисна буде в десятому-одинадцятому класі, коли ми будемо просторові фігури проходити. І, звичайно, дві формули, які дозволяють рахувати не площі, а здебільшого потрібні ці формули для того, щоб порахувати радіус описаного кола через площу. Тобто добуток всіх трьох сторін поділити на чотири площі трикутничка, а в другому випадку радіус вписаного кола – це площа трикутника поділена на півпериметр цього трикутничка. І, звісно, хто має бажання, ще повторюємо площі чотирикутників. Загальна формула площі чотирикутника для прямокутничка, квадратика, паралелограма, ромбіка і трапеції. Далі розв'язуємо завдання. Отож, пропоную спочатку розв'язати завдання по цьому розділу, така домашня самостійна робота, а на домашнє завдання залишити завдання для перевірки знань. Почнемо з першого завдання. У трикутнику проти сторони А лежить кут сімдесят градусів, а проти сторони Б кут вісімдесят градусів. Вказати правильну рівність. Ну, якщо тут йде мова про співвідношення, то це, звичайно, теорема синусів. Якщо нам сказали, сторона А напроти куточок сімдесят градусів, сторона Б напроти куточок вісімдесят градусів, отже, співвідношення складаємо як А на синус сімдесяти, Б на синус вісімдесяти, ой, на синус вісімдесяти. І тому відповідь виходить Б. Далі дивимося наступне завдання, номер два. Сторони трикутника завдовж, завдовжки А і Б утворюють між собою кут гамма. Якщо А дорівнює шість, Б дорівнює десять, а куточок гамма сорок п'ять градусів. От, припустимо, у нас тут буде сорок п'ять градусів. Тут сторона А, яка дорівнює шість сантиметрів, сторона Б, що дорівнює десять сантиметрів.
А площа трикутника невідома. Площу трикутничка нам потрібно порахувати. Через дві сторони, кут між ними у нас все є абсолютно. Це одна друга А на Б і на синус сорока п'яти градусів. одна друга на шість, на десять, ну і синус сорока п'яти, то корінь із двох на два. Виконуємо скорочення і отримаємо п'ятнадцять коренів із двох сантиметрів квадратних, звичайно. Це задачка номер два. Далі номер три. Сторони паралелограма дорівнюють. Отже, будуємо паралелограмчик. А один з його кутів сто двадцять градусів. Знайти площу цього паралелограма. Сторона А нехай буде вісім, сторона Б нехай буде п'ять сантиметрів, а один з кутів, ну це, звичайно, той, що тупий, сто двадцять градусів. Знову ж таки, площа паралелограма, то А на Б і синус кута між ними. У даному випадку у нас синус сто двадцять, тобто вісім на п'ять, синус сто двадцять такий самий, як синус шістдесят, корінь із трьох на два. Скорочуємо чотири на п'ять, двадцять коренів із трьох сантиметрів. Тобто відповідь Г. Далі, номер чотири. Дві сторони трикутника, кут між ними, знайти третю сторону. Давайте ми, мабуть, це витримо. Напишемо третій номер. Ось у нас буде такий умовно собі трикутничок. сім та п'ятнадцять сторони, а кут між ними шістдесят градусів. Нехай це буде сторона А, сторона Б, куточок тоді буде гамма, і знайти сторону С. За теоремою косинусів це квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвойний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, в даному випадку шістдесят градусів. До речі, а знайти на що просять? Площу. Ні, не площу. Стоп, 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 стоп. Це задача номер три написав, номер чотири. Третю ми розв'язали. Номер чотири. Знайти третю сторону. Ось, все правильно. Підставимо значення. сім в квадраті додати п'ятнадцять до квадрату мінус два на сім на п'ятнадцять і на косинус шістдесят градусів, то одна друга. Двієчки у нас скоротилися. Далі сорок дев'ять плюс двісті двадцять п'ять мінус сто п'ять.
Отримаємо скільки тут? сто двадцять, сто шістдесят дев'ять, але це квадрат третьої сторони, тому сама сторона буде корінь із ста шістдесяти дев'яти, тобто тринадцять сантиметрів. Така відповідь, звичайно, у нас є. Далі розглянемо задачу номер п'ять. У трикутничку А Б С, побудуємо собі умовно трикутничок, А куточок, Б куточок С. Б С дорівнює вісім коренів із двох сантиметрів, кут Б сорок п'ять градусів, кут А тридцять градусів. Знайти сторону А С, невідому сторону А С. Дивимося, аналізуємо. У нас є сторона і протилежний кут, і нас цікавить сторона, напроти якої теж відомо куточок. Це, звичайно, теорема синусів. За теоремою синусів складемо співвідношення. Сторона А С так відноситься до синуса кута напроти сорок п'ять градусів, як сторона Б С до синуса тридцяти. Ну і звідси шукаємо невідоме А С. Для того Б С вісім коренів із двох множимо за правилом хрестика на синус сорока п'яти, це, до речі, корінь з двох на два, і ділимо на синус тридцяти. Множимо на корінь з двох на два і на одну другу. Скоротили одну другу, корінь з двох на корінь з двох буде два, два на вісім – шістнадцять сантиметрів. Ось у нас така сторона є. Далі знайти найбільший кут трикутника, сторони якого сім, вісім та тринадцять. Ну, звісно, щоб знайти найбільший кут, треба розуміти, напроти якої він сторони буде знаходитися. Найбільший кут завжди знаходиться напроти найбільшої сторони. Тому номер шість, припустимо, у нас є трикутничок. Ось у нас саме великий кут проти саме великої сторони тринадцять. Назвемо собі його якось. Тут сім, тут вісім. Нехай це буде сторона А, сторона Б, сторона С, тоді кут невідомий гамма. Шукаємо косинус гамма. А для того беремо суму двох сусідніх сторін до цього кута, тобто сім в квадраті плюс вісім в квадраті, віднімаємо протилежний, квадрат протилежної сторони і ділимо на два, на сім, на вісім.
Отож, сорок дев'ять плюс шістдесят чотири мінус сто шістдесят дев'ять поділити на два, на сім та на вісім. Не перемножу, тому що нам набагато легше буде потім скорочувати. сорок дев'ять та шістдесят чотири – сто тринадцять, віднімаємо сто шістдесят дев'ять мінус п'ятдесят шість, і дивіться, два на п'ятдесят шість вже гарно зникає. Мінус одна друга. Косинус дорівнює мінус одна друга для куточка в сто двадцять градусів. Тобто відповідь у нас тут буде Б. Далі, задача номер сім. Одна із сторін трикутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Дві інші утворюють куточок сто двадцять градусів, а їхня різниця чотири сантиметри. Побудуємо трикутник. Якщо нам дана різниця між двома сторонами, то це точно через рівняння буде розв'язуватися. Наприклад, тут А, Б, С. Сторона у нас чотирнадцять сантиметрів, а це нехай, а кут напроти неї сто двадцять градусів. А дві інші різниці між якими чотири сантиметри. Назвемо меншу х сторону, тоді більше буде на чотири більше. Х плюс чотири. І запишемо за теоремою косинусів. Чому саме теорема косинусів? Тому що сторона а, і кут напроти. Один кут. У теоремі синусів ми використовуємо два кути, дві сторони. А тут три сторони і один куточок. Запишемо теорему косинусів для сторони А С, тому що тільки напроти неї відомо кут. А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два на А Б Б С і косинус сто двадцять. Косинус, а трошечки не влазить, сто двадцять градусів. Але це сама формула, нижче напишемо рівняння. Отож, чотирнадцять до квадрату дорівнює х квадрат, х додати чотири до квадрату, мінус два на х на х плюс чотири. І косинус сто двадцять, ми знаємо, мінус одна друга. Одразу двійки скоротили, мінус на мінус тут стане плюсик. Далі спрощуємо чотирнадцять на чотирнадцять – сто дев'яносто шість, х квадрат. Далі розкриваємо формулу скороченого множення х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять і плюс, тому що там мінус на мінус стане додатній знак, х квадрат додати чотири х. Рахуємо подібні, три х до квадрату, далі додати дванадцять таких х і шістнадцять мінус сто дев'яносто шість мінус сто вісімдесят дорівнює нулю. Поділимо все на три, щоб спростити трошки коефіцієнти.
І підберемо за теоремою Вієта, щоб при множенні було мінус шістдесят, в сумі мінус чотири, шість та мінус десять. Звичайно, відстань не може бути мінус десять, тому вона нас не влаштовує. І обираємо х дорівнює чотири. Отже, сторона А Б буде не чотири, шість сантиметрів, а сторона Б С шість плюс чотири – десять. десять вийшло, але цього разу додатнє сантиметрів. Нас запитували периметр, тому ми шукаємо периметр трикутничка як чотирнадцять плюс шість плюс десять, тобто виходить тридцять сантиметрів. Це відповідь А. Далі розглянемо задачу номер вісім. Зробимо собі ось так. Зараз зайве приберемо, то вже домашнє буде, тому воно нам не потрібно. Так. У трикутничку А Б С куточок Б тридцять градусів. Давайте побудуємо цей трикутничок. А, Б, С. Кут Б тридцять градусів. Сторона А – це два корені з двох, сторона Б – це чотири, знайти кут А. Знову ж таки, дві сторони, два кути. Це, відповідно, теорема синусів. Використовуємо ті сторони, про які йде мова. Б С так відноситься до синуса кута А, як А С до синуса тридцяти. Щоб знайти звідси синус кута А, нам необхідно Б С, а воно у нас чотири сантиметри, помножити на синус тридцяти, це одна друга, і поділити на А С, це два корені із двох. Відповідно, скорочуємо чотири та два буде два, далі два та два скорочуємо, виходить один ділити на корінь із двох. Не табличне значення, але ми зараз з нього зробимо таке. Домноживши на корінь із двох чисельник і знаменник, ми отримаємо корінь із двох на два. А це вже нам дає можливість знайти куточок. Цей куточок буде сорок п'ять градусів. Далі, задача номер дев'ять. Давайте її ось тут напишемо. Знайти найменшу висоту трикутника зі сторонами одинадцять, тринадцять та двадцять. Для того, щоб знайти найменшу, треба розуміти, до якої сторони вона буде проведена. До найбільшої. Найменша висота завжди проводиться до найбільшої сторони. Ось так її позначимо тут собі. А, Б, С, Д. Отже, нас запитують Б, Д.
Дві сторони інші одинадцять та тринадцять, а основа двадцять. Ось. Щоб знайти цю найменшу висоту, ми можемо піти декількома шляхами. Тут ця задача точно має як мінімум, мабуть, три види розв'язку. Можемо піти через площу, виразити площу за формулою Герона і за формулою висота на основу та прирівняти їх. Можемо скласти рівняння за теоремою Піфагора, виразивши Б Д. І так, і так буде вірно, але так як тут більше про площу, мабуть, ми ну, з площами попрацюємо. Отож, перше, що ми рахуємо, це півпериметр. одинадцять плюс тринадцять плюс двадцять. І все те ділимо на два. Виходить сорок чотири навпіл двадцять два. Далі шукаємо площу трикутничка. Для того ми півпериметр множимо на різницю півпериметр мінус першу сторону, півпериметр мінус другу сторону, півпериметр мінус третю сторону. Добуваємо корінь та рахуємо. Але дивіться, тут можна таку хитрість. двадцять два то два на одинадцять. В перших дужках виходить теж одинадцять, в других дужках виходить дев'яточка, в третіх дужках виходить двієчка. А тепер дві одинадцятки з-під корня буде одинадцять, дві дев'яточки з-під кор-, дві двоєчки з-під корня буде два, а корінь з дев'яти то буде три. Тобто частинами виносити корінь набагато легше, так як тут добуток ми можемо добувати корені з кожного із множників. Виходить шістдесят шість сантиметрів квадратних. А тепер третій крок. Ми можемо знайти площу як одна друга висоти Б Д на основу А С. І тільки що ми знайшли, що це шістдесят шість. Тобто, щоб порахувати Б Д, нам потрібно шістдесят шість помножити на два і поділити на А С. сто тридцять два на двадцять. Я б скоротила на два, звичайно, щоб в знаменнику утворилося десять. Тут буде шістдесят шість десятих, це шість цілих шість десятих сантиметрів. шість десятих або три п'ятих, ось воно, таке ж саме. І останню десяту, яку ми на сьогодні розглянемо, мабуть, помістимося чи ні. Давайте витримо, щоб був чистенький листочок у нас. Пам-пам-пам-пам-пам. У трикутнику А Б С будуємо трикутничок.
А Б дорівнює шість сантиметрів, Б С дорівнює вісім сантиметрів, А С дорівнює десять сантиметрів. На сторонах А Б С відповідно взяли точку К і Л, такі, що А К два сантиметри, тобто ось тут десь має бути точечка К, щоб тут вийшло два сантиметри, а Л, так, на стороні А Б взяли точку К, а на стороні А С взяли точку Л, що А Л п'ять, тобто тут посередині п'ять сантиметрів. Знайти довжину відрізка К Л. Ага. Для того, щоб дістати ось цей відрізочок К Л, нам би не помішало знати куточок А. А щоб, ну, точніше, косинус кута А, щоб використати маленький трикутник. Тому перше, з чим ми займемось, кут А він і для маленького трикутничка, і для великого однаковий. Значить, знайти К Л. Головне питання. І перше, що ми робимо, це з великого трикутничка за теоремою косинусів, косинусів шукаємо косинус кута А. Нам навіть кут сам не потрібен, нам потрібне значення тільки косинуса. Для того дві сусідні сторони А Б в квадраті, тобто шість, додаємо А С квадрат, тобто десять, віднімаємо протилежний квадрат, тобто вісім, і ділимо на два, на шість, на десять, на подвоєний добуток цих двох сусідніх сторін. тридцять шість плюс сто – сто тридцять шість і мінус шістдесят чотири, два на шість на десять. Щось тут треба буде все одно скорочувати. Так, заберемо, що ми заберемо? сімдесят шість відняти чотири, сімдесят два виходить, да? сто тридцять шість, так. сімдесят два, і тут два на шість – дванадцять та десять. Нам зручно на дванадцять скоротити, то буде по шість. Тобто шість десятих. нуль цілих шість десятих. А тепер дивіться, з трикутничка маленького А К Л ми можемо знайти уже К Л за тією самою теоремою косинусів, тільки використовуючи А К квадрат плюс А Л квадрат мінус подвоєний добуток А К на К Л. Ні, не К Л, А К на А Л.
А Л. І на косинус цього кута А. Тобто два до квадрату плюс п'ять до квадрату мінус два на п'ять, на два на п'ять і на нуль цілих шість десятих. Відповідно, отримаємо чотири плюс двадцять п'ять і мінус дванадцять. Дорівнює сімнадцять, але це квадрат ка ел, тому само ка ел буде корінь із сімнадцяти сантиметрів. Отак трішечки ми повторили, порозв'язували задачі на ось ці всі теоретичні знання. Формули бажано виписати собі, вони не будуть ніколи зайві. І виконати домашнє завдання. Домашнє завдання працюємо над завданнями для перевірки знань номер три. Ось цих дев'ять задачок. А на сьогодні все. Гарного дня, до побачення!